Христос рождається! Дорогі браті і сестри, вітаю усіх вас із святом, величним, радісним нашим українським святом і святом всього православного світу, всіх християн, святом Дня народження Ісуса Христа. Як і кожен рік, ми сьогодні приходимо до храму із розпростертими руками, із чистим серцем, приносячи наші духовні дари до вертепу. Вертеп – це місце народження Ісуса Христа. Але кожен, ідучи на день народження, несе своє, своє особисте і з своїм подарком приходить до цих ясел, щоб сказати, а як він прожив цей рік, що змінилося в його житті, яким серцем, яким розумом він приступив до сьогоднішнього свята. Цей рік пройшов для нас насичено і духовно, і політично, і економічно. Але можна сказати, що ми із чистим серцем, і чистими устами сьогодні приходимо до вертепу, тому що пройшли випробування, які дав нам Ісус Христос на сьогоднішній день. І ці наші помисли, ці наші зміни, які відбулися в наших серцях, свідчать про те, що в нас діє Божественна благодать, що ми живемо за заповідями Божими, тому що перемогли не силою зброї, а перемогли силою любові, силою любові до ближнього, віддаючи своє життя за ближніх своїх. Перемогли силою віри, тому що вірили Богу, вірили в Україну, вірили в правду. І перемогли самою правдою, тому що, опираючись на правду, ми самі собі розкривали, як ми хочемо жити в майбутньому. Оці нові почуття, оці нові наші відчуття і наші дії по відношенню до нашого майбутнього дають нам підставу вірити в те, що все попереду у нас буде добре. Ми віримо, що Господь завжди з нами і бачимо Його великий промисел, який діяв і постійно діє над кожною людиною і над цією нашою державою. Ми сьогодні говоримо про особистість, але й говоримо про державу, тому що мале є в великому, а велике входить в мале. І, як говорив Ісус Христос, поєднання «Я в Отці і Отець мені перебуває». Тому не можна розділяти ні божественні властивості, як і не можна розділяти нас із нашою країною, із нашою вірою, із нашою церквою. Наша церква також пройшла достатній підйом українська церква. І ми віримо в те, що в Україні буде єдина помісна церква, тому що прагнемо ми єднання, прагнемо ми любові. Ми відкриті для діалогу, ми відкриті для спілкування і опираємось, звичайно, в першу чергу на самі заповіді Ісуса Христа, який говорить, що так пізнають, що ви учні мої, якщо будете мати любов поміж собою. Ми бажаємо, щоб любов перемогла ненависть, любов перемогла все те негативне, яке є сьогодні в нашому житті і в нашій душі. Щоб любов перемогла і наступив мир, мир в Україні, щоб наші брати, батьки, чоловіки займалися своєю домашньою справою, берегли і опікувалися своєю сім'єю. Щоб Господь допоміг нам прогнати наших ворогів. Ми нікому не бажаємо зла, ми ні до кого не прийшли з війною, але сьогодні віримо, що тільки Господь може нам допомогти, щоб мир цей наступив. І тому наше стояння сьогодні перед вертепом – це стояння і радості, і хвилювання. Радості за те, що ми маємо, і хвилювання за те, що будемо. Але, як каже апостол Павло, я можу все в укріпляючому мене Господі. І я вірю, що з допомогою Божою, з нашими молитвами перед вертепом ми випросимо у Бога щасливого майбутнього для нашої країни, для нашої Волині і кожної людини зокрема. Тому закликаю на всіх вас Боже благословення, хай радість і мир панує в серцях наших і в нашій незалежній українській державі. А церква, єдина помісна, хай молиться за людей, допомагає людям. І ми в цій радості проживемо багато-багато щасливих років. Адже Господь прийшов дарувати радість, дарувати щастя людям, тим, хто вірує в Нього. Тому Христос рождається, і хай Вифлеємська радість, хай різдвяна радість панує в наших серцях цілий-цілий рік до наступного святкування Дня народження Ісуса Христа. Святом всіх поздоровляю і бажаю гарних, веселих свят.